Вітаю вас на сові, з вами Сталкер, і ми продовжуємо грати в Sims три. І сьогодні у нас плани на день, нам треба взяти справу. І я думаю, ми сьогодні сходимо на побачення. Він хоче подружитися. Може, подругу собі заведемо. Тобто лагодити. Ти коли його зламав? Молодець. Майстра викликати чи що? Давай викличемо краще. Мені ще не вистачало, щоб ти в мене помер. От і справа. І брати нічого не треба. Нам щастить на любовні справи. Тепер він хоче зробити їй пропозицію, та не знає, чи любить вона його. І тепер нам треба йти до нього, щоб дізнатися трохи більше. Ми майже добили рівень логіки. Давайте доб'ємо. Вставай. Заходь давай.
Horlib. Obsevepso.
Shadu.
Чувак, ти зламався, походу. Ой. Тільки спробуй взяти з мене гроші. Поїхали розбиратися. Що там в тебе?
Lax Vadish.
Поговорити з членами родини. А чим це допоможе дізнатися? Чи її родини? Тоді може бути. А, от. Це її родина чи його? От в чому питання. Власне.
Mm-hmm.
Я вже зібрала весь урожай, а родичів так і не видно, їх і нема більше. Ситуація склалася така. Відтоді, як ми взяли справу, виявилося, що її не можна вирішити. Просто не можна. Я навіть гуглила. І Google каже, що не можна.
Багнута вона. Запам'ятайте, справа про нерозділене кохання не проходиться. Якщо у вас вийшло, пишіть в коментарях як. Ситуація наступна. Робота відкладається і йдемо тусити з цією от подругою. Ну, майбутньою подругою. Та що ж таке? Їж закуску. Щось у нас сьогодні не йде ніяк. Нічого не виходить. Я вперше бачу, що в Сімсі могло щось не виходити. Коли ти намагаєшся щось зробити, а воно... Чого ти стоїш? От чого ти стоїш? Заходь. Двері не закриті.
Well, Benzi Ch.
Ти можеш зайти, і я можу зайти.
Kalagin.
Ми всі можемо зайти.
Do a
Ти приколюєшся, бляха? Сісти він не міг. Угу. Молодець. От тепер запрошуємо. Тобто, давай так. Ну, з другого разу спрацювало. Одразу пішли гратися, а бажання є? Нема. І де вона? Ну, нічого така.
Egla.
А в нас нормально з нею виходить.
Ebaji. Dwenga. Dwenga Tizi. Uh, Pagastu Pata.
Badu. Ubala Morg Na Vu. Bondiar Clark.
Ще б дізнатися, що воно таке.
Uska. Hapla.
Fitzy Morphle.
Ну що, спробуємо.
Wabubada. Zagia Foza. D.
Kugla. Kugla Gwitchni.
Просто похвалимо. Хоча б.
Bosso?
Taguni. Ricky Whip. Yablarka.
Live dog.
Free. Tabolata.
О!
Cool. Um, Tabimbala Bozi Batugaz.
Quartu. Bajda.
Ми не сходимося характерами.
Walo.
Це буде цікаво.
Undawa. Hips.
Flabadu Zigo.
Jebula Bawa Zai. <laughs> Maja.
Він ніяковіє, вона в нас кокетка.
Filanu. Tabanor. Da.
Webno Kash. Ulazawigador.
Ми наполовину сходимось. Бо!
Hey.
Це не я.
Huh? Mm.
Вона сама. А мені подобається. Ти хотів? Давай пішли на радощах. Такого я точно не очікувала. Хоч щось хороше за цей день. Безглуздий взагалі. Я рада. Я дуже рада. У письменника вкрали улюблену книгу. Ну що, кого ти підозрюєш? А? Ти ж письменник. Тільки не кажи, що мені треба з ними усіма подружитися. Ні, не треба. Ну й добре.
Abjova.
Бібліотека. Будемо шукати. Може, він її просто взяв почитати і повернув і забув. А по телефону? Та ти що? От-от. Ніхто ні в кого нічого не крав. Він просто хотів взяти назавжди книгу з бібліотеки? Чи що? А, ми просто відмовилися і все, да? Я так, в принципі, теж думала, що може він просто розважається так. Ото дурне поганяв мене, мене по всьому місту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Пишіть, що можна вирішити тут справу. А з вами був Сталкер. І всім па-па.